Yes.
Would you mind me to see?
Це зроблено за період війни.
It's during the war we made a new structure for
Автомобілі виготовлені за період війни, враховуючи практику і досвід наших піротехніків українськими виробниками.
This car produced during the period production.
Даний автомобіль дозволяє завантажувати безпосередньо в нішу великі, великі ракети, які впали і не вибухнули. Максимальна вантажопідємність складає близько 6 тонн.
І близько 40% від поранених – це піротехніки. Це повністю готові контейнера. Вони змонтовані і передавалися в такому стані фінською стороною.
That's your I think it's comfortable.
Yes. Не знаю, важливо, що тут система вентиляції. От в такому приміщенні невеликому система вентиляції. Це фінський підхід, комфорт. It's very
Сьогодні у нас в гостях фінська делегація і моя колега, міністр внутрішніх справ Фінляндії, сьогодні тут. Ми вирішили провести робочу зустріч, нараду не в стінах міністерства, а в стінах Державної служби з надзвичайних ситуацій, саме там, де власне проводиться основна робота з гуманітарних місій, а саме з гуманітарного розмінування, з питань евакуації людей. Ми обговорили багато питань, які стосуються майбутньої нашої співпраці, а вона вже досить інтенсивна. Ми отримуємо велику допомогу від наших колег, зокрема для наших розмінувальників, для наших громадян. Крім того, Фінляндія приютила понад 45 тисяч громадян України у себе і зараз працюють над тим, щоб додатково з Балтійських країн могли також приїхати до Фінляндії громадяни України і отримати прихисток. А зараз ми, власне, отримуємо такі спеціальні броньовані контейнери для особового складу піротехніків, які будуть працювати в найгарячіших точках, де на деокупованих територіях, куди будуть заходити наші війська, для того, щоб одразу починати розмінування і можливість повертатись туди цивільним людям, цивільному населенню. Тому я дуже вдячний моїй колегі за власне ту увагу і ту допомогу, яка триває вже от майже рік протягом цієї великої війни. І декілька слів тоді передаю вам.
Thank you, Denis, dear Minister, and ladies and gentlemen. We are very happy in Finland that we can help Ukraine. We are really standing with Ukraine and this awful war which is going on. We just want to do all to help to you, so you are managed to get a victory and we can And we can celebrate that together. We have noticed during the wartime how important the rescue workers are. Maybe earlier we really haven't understood how important work they are doing, especially during the wartime. When they are finding the people in collapsed buildings, when they are putting out the fire that the bombings has started. And that's why we wanted to help the Ukrainian rescue workers who are doing very great work just in the battle line in where the bombings are. And so they can have this kind of containers which are armed, they are mobile. Actually, the Finnish defense, Finnish military has been tested it, so they are really bomb-proof, so they are safe place to accommodate when they are doing their work in very dangerous places.
Угу. Зробив? Все, тепер давай другий.